Всім привіт, з вами noobfromukraine, і це відео про зимове відкриття Spotlight кешів. Вот вони, Spotlight. Вийшов такий цікавий герой, як Блоб. Немає в мене Равонни. Ідеальний варіант просто дві скрині, дві карти. Давайте будемо пробувати, що воно буде. Затискаємо. Добре, Равонна. Равонна. Її немає, вона періодично десь грає. Чудово. Чудове відкриття. Не більше, не менше. <clears throat> Клас. Просто клас. Дві карти, яких не було, вони є. Ну, у мене є вже і Living Tribunal, у мене є вже і варіант на нього чудовий, тому, звісно, не хотілося б на це витрачатися. Рандомна карта — це добре. Як завжди, скіни просто класні, прикольні, хоча на Равону таке собі. <clears throat> Так, що в мене тут з приводу? Да, от що я не хотів Living Tribunal. Так виглядає базова карта, хто не знає. А у мене такий чудовий варіант. Так, зібрав я трохи скринь, Spotlight Cache сімнадцять. Сенс цих скринь ніякого. Карти такі маємо. Не супер цікаві, але треба щось уже забирати. Просто щоб трішки геймплей пощупати. Добре, підходить. Щас бажано забрати одразу оцього Мік. Хоча арт непоганий, ну так, щоб по мінімуму. Ага, ось так от. На минулому тижні Геркулеса не забрав і нам вирішили дати з рандомної карти Геркулеса. Ну, нехай. Чого? В принципі, непогано. Я вважаю, що за три скрині відкрити три нових карти, яких у мене немає, пощупати геймплей за них, це досить навіть прикольно. Нехай вони і такі трішки <laughs> бед погано грають, але ну, це цікавіше, ніж просто скрині, які лежать.
Так, одразу як вийшов Grandmaster, я просто вірю в цю карту, вона, скажімо так, виглядає дуже круто. Будемо намагатися вибити за один кейс скриню. Симпатичний варіант, але я зовсім не граю цією картою. От не знаю, чогось мені воно якось... Ну, ці колоди на хітманки взагалі. Я не бачу в них потенціалу. Ох. Ну, все ж так просто не буває з картою, яку хочеш. Тому Грандмастер. Ну, рандомну карту четвертої п'ятої серії я не бажаю, в принципі, бачити. Прикро, щоб почати вибивати варіант на Грандмастера. Треба ще багато чого відкрити. Але нехай. Нехай буде так. Так, в цілому я бачу, що Beta Ray Bill то гарна карта, треба її забирати. Побачимо. Сподіваюсь, за одну скриню або за дві, але з рандомної серії з four or five карт випаде щось цікаве. Скінчик на Ельзу мені зовсім не цікавий, тому що карта не грає. На Галактуса прикольний, але в мене є. Добре, давайте дивитися. Так, перша скриня. Ого! Такого, вибачте за слово, <laughs> гімна в мене вже давно не було. Ну, тобто, тисячу токенів. Зазвичай падали якісь карти, яких в мене не було. Ну, добре, добре. Пробуємо ще раз. Друга скриня. Питань немає. Зовсім немає питань. Beta Ray Bill, той, якого я хотів. За дві скрині, я вважаю, це чудовий результат. Завжди хочеться карту, якої нема, але ну, не завжди ж так буває. Тому що останні разів три-чотири, можливо навіть п'ять, коли я вибивав оцю рандомну, то мені дійсно падали не токени, а прям рандомна. Дуже давно падали токени ще десь влітку. Так. Що, показати скін, що я не хотів Галактуса, да, собі?
Тому що в мене є така ось краса просто. Отака ось краса. Ну, навіщо мені той комікс-варіант? Досить довго я чекав цього відкриття. Як ви бачите, двадцять дві години до завершення цих спотлайтів. Варіант на Забу дуже мені сподобався, в мене немає. Тому щас, зараз одразу будемо його забирати. Забув фантастична карта, як на мене. До речі, Super Giant я також хочу забрати. Щось трішки воно підвисло. Як ви розумієте, Дархока я не хотів зовсім. <laughs> Окей, що є, то є. А, здається, що це відкриття на чотири скрині. Ні, якщо випаде якась рандомна карта, якої в мене немає, то нехай. А якщо токени, то краще, звісно, Super Giant одразу. Угу. Да, це відкриття. Це відкриття на чотири скрині, ну, та вже треба забирати, чого. В принципі, десять скринь в мене буде, бо на наступної... До наступної скрині там залишилися копійки. Добре, Super Giant. Так, колекція. Newest. Чому не хотів Дархока? Тому що в мене є ось такий. Ну, а Забу, звісно, я не знаю, карта не змінюється зовсім. В плані вона чудова, і я думаю, вона буде чудова ще багато-багато років. Ну, а зі стандартним варіантом ганяти якось уже таке собі. Зараз будемо забирати варіант на ікс двадцять три. Хотілося б за одну скриню, але якщо випаде на гладіатора варіант, то або Корвуси. Бажано дві скрині максимум. А якщо вже три скрині, то тоді якась дійсно рандом. Так. Ага, рандомна карта якої.
Все. Окей, добре. Дві скрині. Чому ікс двадцять три? Я нею постійно граю. Просто постійно. Тому якось захотілося. Звісно, витрачати два спотлайта на те, щоб забрати варіант, то така собі ідея, але на гладіатора також кльовий варіант, але я ним майже не граю. Ця карта сильна. Ну, а Корвус, звісно, Корвус це такий рандом несерйозний. Ще раз поближче глянемо. Три. Краса. Порівнювати. Ну, стандартний також поганий, але стандарти стандарти. Піч Момоко. Ой, краса та й годі. І так, останнє відкриття зимових карт. Такі сумнівні карти. Прикольний варіант. Коротше кажучи, дві скрині, або якщо три скрині, то без тисячі цих токенів незрозумілих, а щось дійсно гарне. Не так і на красивий варіант, але ж карта особливо грає. Сумнівне відкриття, але заради контенту його тільки не зробиш. Прикольний варіант, я полюбляю дискард. Ха-ха. Ну, аватар взагалі кайфовий. О, оптимально. Проксиму достати. Кажу, полюбляю дискард. Та вона не супер та карта, але в цілому щось намагається придумати. О, чудово, просто під кінець класне відкриття. Те, що я хотів, на Дакена мені варіант не потрібен. Клас. Дві скрині і дві ще забираємо те, що потрібно. Ось таке вийшло воно зимове відкриття. Багато чого вже змінилось, деякі карти зазнали нерфу. Але в цілому пишіть в коментарях, як вам відео, сподобалося чи ні, цікава ідея чи ні. Як на мене, цікаво так подивитися трішки ретроспективно, що відбувалося три місяці в плані скринь. Такого, що цікаво відбувалося.